Тут дуже добре видно будинок ще не надто старої садиби, як він виглядав у той час, в середині ХХ століття, і дуже наближено до того, чого могли побачити якраз линтварьовські гості ще наприкінці XIX століття.
Краєзнавець, професор кафедри історії України Сумського державного педагогічного університету Дмитро Кудінов презентує свою книгу у Сумській міській галереї. Книжка, говорить автор, присвячена життю родини Линтварьових.
Матеріали по Линтварьових вони нагромаджувалися доволі багато, але таким спусковим гачком, який якраз призвів до такого вистрілу у вигляді книги, це стало якраз віднайдення в Державному архіві Сумської області якраз спогадів Матрони Федорівни Тумської, які, скажімо так, завдяки яким і родина Линтварьових, і взагалі Лука, вона засяяла новими яскравими фарбами.
У своїх спогадах Матрона Тумська, розповідає Дмитро Кудінов, багато уваги приділяє життю місцевої молоді XIX століття.
На той час, коли в Сумах якраз бракувало культурного життя, коли існувала лише любительська сцена, якраз Лука була улюбленим місцем, де збиралася міська інтелігентна молодь, і там, де вона могла себе самореалізувати, декламувати вірші, спілкуватися, в тому числі не тільки російською, але й, що головне, українською мовою, тому що родина Линтварьових, вона була таким провідником такої культурної українізації.
Згадала Матрона Тумська у своїх мемуарах і Антона Чехова, який певний час жив у Линтварьових, говорить Дмитро Кудінов.
За єдиним переписом населення 1897 року Чехов себе самоідентифікував, себто це племінне походження, написав малорос, українець, да, тодішній, тому що офіційно тоді не можна було записатися українцем, так, тому що його предки походили зі східної Слобожанщини. Саме прізвище Чехов походить від чех. Чехом називали козака, який дає постріл сигнальний.
Це є така зараз чутлива ситуація, коли держава якось обходить ці теми. І тому суне до нас сюди, до нас суне залишки тої культури, яка була з імперією пов'язана. Українці його чомусь вважають російським письменником. А от такі зустрічі, вони розставляють усі акценти на своє місце.
Це присвячені історії і нашого регіону, і взагалі.
Історик Микола Михайліченко говорить, у книзі автор зміг поєднати об'єкт свого дослідження з сучасністю.
Українці самі мають об'єднуватися, розвивати свою культуру, підвищувати свій інтелектуальний рівень, рівень естетичний. Це питання, воно є актуальним і для нашого часу. Тому я дуже радий, що тут було багато людей, яким цікава була історія нашого міста, нашого регіону.
Була найзацікавленішим слухачем на презентації, говорить про себе мама автора Олена Кудінова. Книгу читала, додає, ще в рукописі.
Цікаво, як він буде презентувати свою книгу, цікаво, як він говорить. Мені все цікаво. Мені взагалі цікаво з ним розмовляти. Дуже багато я узнала, хоч я сама сумчанка, але багато узнаю через сина. В нього велике бажання поділитися своїми знаннями, здобутками своїми.
Видавав книгу власним коштом, говорить автор. У подальшому ж планує продовжувати дослідження історії Сум і Сумщини.
Серія книг буде пов'язана саме з історією міста Суми, Сумського повіту. Якісь видання це будуть оформлені у вигляді наукових монографій, а якісь видання у вигляді такого більш науково-популярного характеру.
Борис Майоров, Ганна Волох, Суспільне, новини, Суми.